Адаме, ти помітив, що Роу останнім часом якийсь надто добрий? Ти знаєш так, я помітив це. Цього ранку він допоміг мені розставити товар на полиці. Він буквально піднімав і розставляв коробки. Так, ого, він навіть обід мені купив, такого ніколи не було. Купив обід? Так. Гадаєш, це через гуля у нього на голові? Так, гадаю, можливо. Це взагалі реально? Як же туха. Привіт, роне, привіт. Як твоя гуля на голові? З головою все чудово. Гей, hey, хлопці, хотів вас спитати хтось із вас уже розібрав нову партію товару? О, так, я вже зробив це. Сьогодні вранці все готово. Ти зробив? Так. О, просто не був певен, що просив. Дуже дякую. Будь ласка. О, ще одна річ взагалі то. Сьогодні вже майже не залишилося роботи. Тож я подумав, що ви, хлопці, можливо, могли б піти додому раніше. Ви як згодні? Справді? Ого? Yeah. Ну так, це було б чудово. Дякую, Ровене, круто. чудово, гаразд, чудово, що можна піти раніше. Так, взагалі хочу ще дещо сказати. Я просто хотів би вам подякувати, хлопці, за всю важку роботу, що ви робите не тільки сьогодні. Я помітив, що останні місяці ви дуже старанно працюєте, і просто хотів сказати. Я дуже, дуже це ціную. Тож дуже дякую вам, хлопці. Ого, дякую, ровене. Для мене це дуже важливо. Це чудово відчувати себе цінним. Так, так, будь ласка, гарних вихідних, хлопці. Гаразд. Ah. Ah. Куди ви пішли, хлопці? Додому. Ти сказав, ми можемо йти. Я сказав, ви можете йти додому, правда? Або ж дав вам можливість довести свою цінність, яку ви не використали. Швидко, бляха, повернулись. Ви не можете йти додому. Боже, який я злий! Не можу повірити, які ви жалюгідні. Я хочу вас вдарити. Я Хочу Хочу вдарити, але знаю, що не можу. Я не можу вдарити. Не можу. Не можна їх бити, робини, адже вони твої працівники. Не можна! Яка злість! Я ще більше злюся, ще більше злюся, мені треба йти. Це в будь-якому випадку сталося б, так?